Вітаю усіх краян. Ви дивитесь РитмTV і на часі пряма мова. Сьогодні гість у нашій студії відома людина не тільки в Рівному, не тільки в Україні, але й далеко за кордоном. Це відомий фотохудожник, засновник фотостудії, фотошколи у фарватері Істин Олександр Харват. Доброго дня, Олександре.
Доброго дня.
Ви відомі не тільки як фотохудожник, а ще як автор різних творчих проєктів, таких як фотовернісаж на Покрову, «Я люблю своє місто, я люблю свій край». І наразі от буде починатися Різдвяне диво. Розкажіть, от як народилися ці фотоконкурси і, зокрема, про останні кілька слів.
Ну, всі ці конкурси народилися тому, що хотілося щось цікаве робити. Щоб воно було цікаве не тільки для мене, щоб воно було цікаве для рівнян, для колег, для рівнян, для України, ну і, звичайно, для всього світу. Власне, і таким наймасштабнішим проєктом став не тільки в Україні, а й в багатьох країнах світу. Це фотовернісаж на Покрову. І цьогоріч він вже відбувся 9 разів. Зараз йде підготовка до наступного ювілейного 10-го фотовернісажу на Покрову.
Ювілейний.
Він викликає великий інтерес до фотографів всього світу. І не я, а зарубіжні колеги поставили його на третє місце у світі. Ну, це про щось все-таки говорить.
Переможці з яких країн стали відомими от якраз завдяки фотовернісажу на Покрову?
Переможці, ну, багато рівнян і багато українських фотографів з різних міст України починали свою фотографічну діяльність саме з нашого міста Рівного. Це і з Одеси, з Львова, з Луцька, з Києва, з Івано-Франківської області, з Франківська, з Житомирської області, з Вінницької. Тобто, ну, по суті, з різних міст України саме вони отримали тут певний стимул до заняття фотографічної діяльності. Зараз вони відомі, вони навіть поміняли профіль своїх занять. Там хто був в юридичній сфері, навіть були такі, хто в міліції працював, хто там в якійсь іншій.
Змінили юридичну практику на фотомистецтво?
Так, на фотомистецтво. І вони і самі не вірили, що вони можуть. Це і живі люди, які можуть це підтвердити. І вони займаються активно фотографією і стали відомі не тільки в Україні, а навіть у світі. І там і бухгалтери є, тобто різні. Ну, фотомистецтво і міліціонери, так.
Ви казали, міліціонери, так?
Тобто це якраз вид, мабуть, найдемократичніший вид мистецтва з усіх мистецтв, ну, фотографія. І сьогодні фотографія розвивається як ніколи, і завдяки цифровим технологіям це отримує великий такий скачок вперед. І, ну, головне, звичайно, треба трошки повчитися. Ну і після фотовернісажу організований такий другий проєкт, який цьогоріч вже був, також проводився, це Кубок Рівного по фотомистецтву вже 3 рази. Зараз йде підготовка до 4-го Кубку фотомистецтва, в якому приймають участь також і українські, закордонні фотомайстри. Він поки не такий масштабний.
І дуже активно рівняни активізуються.
Так, і, ну, то більше рівнян, тому що він не така велика кількість, менша кількість учасників і поки менша конкуренція, але це поки. Але для багатьох рівнян і молодих рівнян, і навіть є і школярі, які отримували нагороди, тобто це отримували певний свій хороший заряд творчої енергії, стимул. Тому що всі проекти закінчуються хорошою великою виставкою. Ці дві виставки були цього року на День Незалежності Кубок Рівного у музеї, і фотовернісаж також у Рівненському краєзнавчому музеї. І це хороша школа для всіх фотографів, і для професіоналів, і для аматорів. Тому що коли людина побачить свої світлини в каталозі, в альбомі і на виставці, це вже, звичайно, да, стимул і бажання продовжити.
Звичайно, мабуть, стимул і бажання продовжувати діяльність.
Так, так.
А ось побутує така думка, що займатися фотографією – це дороге задоволення, а не робота або справа, яка може приносити якийсь заробіток. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, в певній мірі не дешеве, а потрібно принаймні фотоапарат. <laughs> Фотоапарат, комп'ютер, об'єктиви певні, там, можливо, ще якісь фотографічні аксесуари. Але, ну, чим би людина не займалася, то навіть якщо займатися, от кажу, самий простий вид спорту, самий дешевий, це біг. Купив кросівки, спортивний костюм і побіг. І бігати можна, і знову ж.
І знову ж таки, купив кросівки.
Але знову ж таки кросівки. Да. Ну, звичайно, фототехніка трошки дорожче стоїть. Я не кажу, що ця фототехніка має бути там супердорога, але, ну, вона не зовсім дешева, ну, але це варто того, щоб цим займатися. Я думаю, що все-таки прийдуть часи, коли в школах буде обов'язкова дисципліна фотографії. Я думаю, що вона вже має бути, тому що є малювання трошки, там є спів, там є щось,
Є праця, де хлопців заставляють, ну навіть слово заставляють негарно таке, навчають вишивати хрестиком.
є праця, так.
І, зокрема, я сама знаю тих незадоволених батьків, вони, ну, не всі погоджуються, що їхній син має те знати і має отримувати за то оцінку.
Так. Да, ну, певні навики якось до мистецтва потрібні бути, але люди вчаться, ніхто не заперечує, що потрібно вчитися читати і писати, і писати особливо, ну і читати. І так само фотографувати це не менше, тому що фотографування знадобиться людині у будь-якій професії, у будь-якій сфері. Чи це в юридичній сфері, чи це в науковій сфері, чи це в технічній якійсь сфері, чи це в будівельній сфері, чи це особливо в журналістській сфері.
І саме якраз фотографія можна суттєво покращити свої, коли краще фотографувати.
Ми якраз заговорили про фотонавчання. У вас є фотошкола, і вже вона функціонує не перший рік.
Вже 4 роки якраз от її відбувається 4 роки.
Ви маєте своїх випускників. І ось скажіть, а можна якось так охарактеризувати тенденцію за ці 4 роки випускників, людей, які прийшли у вас навчання і саму школу?
Ну, більше людей приходять, які відчувають потребу, що їм потрібно покращити свої знання. Бо наявність хорошої чи дорогої фотокамери в людини, це ще не значить, що вона вміє хорошо, відразу буде добре фотографувати. Так само можна купити музичний інструмент і сказати, людина не заграє. Так само можна...
Люди приходять і кажуть, покажіть, що мені з цим робити, так? <laughs>
Да. Так само можна купити полотно фарби, але людина ж потрібно навчитися, щоб щось там зробити. От так само, колись людина вчилась писати, потрібно ж навчитися буковки виводити. І тому, як правило, початковий курс, що з цієї фотокамери робити, як фотографувати правильно. Звичайно, не всі стають фотомайстрами, але хтось навчиться для себе просто документувати свою сім'ю, свою родину, свої подорожі, свої мандрівки. А хтось, багато людей стають професіоналами, відкривають студії чи просто фотографують весілля, чи там, ну, тобто надають побутові послуги. Ну, це треба навчитися, щоб це робити краще, якщо людина хоче в цьому плані розвиватися. І хибна думка, коли от купив фотоапарат, там є кнопочка, автоматичний режим, і ніби все буде. Да, в якомусь плані будуть фотографії получатися, технічно можуть бути непогані. Але все-таки це можна робити набагато краще і цікавіше, і буде цікавіше і глядачам.
Не дарма ж там є інші кнопочки.
Да. Там навіть в професійних камерах там менше кнопочок, ніж в тих камерах аматорських, любительських. Їх там тих режимів набагато більше, ніж професійні камери, бо це маркетинговий хід, щоб більше людей купувало фотокамери, ага, там є і те, і те, і те, і те, а там не може бути все камери. Все, хороший сюжет знаходиться в голові людини, в того, що фотографує, тобто в голові художника. Ну і, звичайно, навчити там за той невеличкий курс фотошколи, щоб людину навчитись технічної сторони, як правильно користуватися інструментом фотокамера, це все ж таки інструмент, і почати розвивати, щоб людина почала розвивати в собі бачення через фотокамеру. Тобто це може бути своє бачення, але є певні, сказати, закони, ну, правила естетики, естетичного сприйняття, там, закони певного жанру фотографування. І якраз це бачення Там, по суті, не так багато потрібно для людини.
Один з ваших колег-фотохудожників любив повторювати фразу таку, що хороший майстер, хороший справжній фотохудожник зробить гарну світлину і сірниковою коробкою, так?
Да. Так, це можна зробити.
Образно, але
По суті, так. Тут є така навіть зараз мода, от, купують чи беруть десь старі фотокамери, Смена, чи там з тих старих, чи будь-що, Фет, Зеніт, ну більше Сміни, вона дешевша, там чи Вілля Авто, чи щось, чи Ломо. Стара-стара, вставляють стару плівку і там фотографують, потім проявити ту плівку. Але знову ж таки, як виставити кадр, вибудувати вище, нижче, там, лівіше, правіше, подвинути, там, ближче, ближче, далі.
раритет стає в моді, бо його стає все менше.
Його стає все менше і цим займатися складніше, тому що плівку ж треба проявити, а це треба вміти, знати. Потім цю плівку потрібно надрукувати з неї фотографію, це також хімічний процес. Треба ці і хімікати, і фотопапір, і це набагато дорожче. Я недавно був в Польщі на пленері, де фотографували по технології середини 19 століття, 1856 року. І називається сам процес мокрий, да, більше півтори століття.
Ну, майже століття тому. Півтора.
Да. Мокрий колодіум, тобто якби фотографували на скляну пластину, покриту спеціальним хімічним складом,
Ой, це ж давня технологія взагалі.
з вмістом срібла. І потім ці проявляли, в мене є такі фотографії, і цей процес він досить тривалий, але він досить цікавий. І там учень тої людини, що проводить це якби зустріч, майстер-клас, каже, він працює в Парижі і продає ці світлини там від 100 євро за один знімок.
За нормальною ціною.
Да, і він 2-3 рази сфотографує, там виїхав своєю пиріжком машиною, така міні-лабораторія. Ну, тобто це цікаво. Ну, звісно, це не масово таке, як цифра, бо цифру можна але дуже, да, дуже, дуже цікаво.
Але зацікавлені люди знаходяться, певно, що.
Да.
Пане Олександре, я знаю, що от ми заговорили так за раритети. У вас на базі фотостудії є музей свій такий невеличкий, так, де представлені зразки такої старішої техніки і фотоапарати.
Так.
Чи ви ще продовжуєте розширювати цей музей? І наразі які цікаві експонати у вас там знаходяться? Чи можете похвалитись?
Так, да, звичайно, є вже, мені просто вже нема де, маленька площа моєї студії, <laughs> нема де розміщувати, тому надію, що все-таки ми будемо мати більший музей, більше площі, і де можна буде розставити всі ці старі фотокамери і аксесуари до фотокамерів. Це буде цікаво багатьом рівнянам і гостям міста.
А які раритетні речі вдалося зібрати?
Вже понад тільки фотоапаратів понад 100, а там плюс фотозбільшувачі, ці всі різні аксесуари, то це вже досить цікаво.
Які найстаріші?
Які найстаріші, це 20-х років є фото, Кінець 20-х років 20 і 30-х років це фірми Kodak, це, ну, от, власне, якраз ці камери.
Найперші
Да, ну, вони вже не найперші, але вони як те, що є в колекції, да, найстаріші.
в нас.
Ну і, звичайно, є камери, колись стояли такі дерев'яні, куди вставлялась пластина 13 на 18 чи 18 на 24. Тобто такі негативи були. І такого типу. І це багатьох людей викликає досить велику цікавість. Вони навіть не уявляють, навіть люди не зовсім молодого віку, ті, що не зустрічались.
Не всі мали змогу побачити на власні очі.
Так, да. А це є досить цікаве. І я думаю, цю таку задумку не так багато потрібно коштів особливо, щоб в Рівному все-таки реалізувати. І все-таки я вже говорив, що ми все-таки в Рівному плануємо зробити музей фотографії, можливо, і навіть збудувати чи передувати з чогось, перебудувати.
Це мало бути, якби я так, наскільки я розумію, на базі музею, художнього музею на Драгоманова, за який так велося багато мови.
Або так, або на базі того музею, або, можливо, це окремо, можливо, і краще було б, якщо це, можливо, окремо приміщення. От, наприклад, є у певних там, чи в Іспанії, чи в Чехії, чи навіть в Польщі є от цікаві будівлі, будинки, куди люди їдуть дивитися, щоб просто подивитися. От це, я так думаю, це міг би бути такий музей у вигляді великої фотокамери. От на сьогоднішній день от в світі є, ну, не в багатьох країнах, не в багатьох містах, де є от така ізюмінка, люди їдуть туди, щоб просто подивитися туди. Наприклад, недавно показували в якійсь арабській країні, чи в Еміратах, чи де, ну, мільярдер даже збудував таку огорожу, вона в інтернеті можна побачити, у вигляді акваріуму. Тобто така величезна, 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 і кожен йде, і всі туди приїжджають дивитися. Наприклад, в Луцьку є художник Микола Горбань, будинок збудував, дом, свого роду такий дом, будинок з химерами. Він його будує все життя, він весь в скульптурах, це його приватна будівля, він майже в центрі Луцька, він, ну, так якби на березі річки, але туди їдуть в Старий Луцьк,
Перегукуються з київським, ні?
ну, не зовсім, ну, в якійсь мірі щось є. Але туди їдуть, от їдуть в Старий Луцьк, і тут є там будинок художника скульптора, і туди їдуть, завозять всіх туди, подивляться, якщо їм пощастить, вони ще побачать на подвір'ї працюючого скульптора, і так там в скульптурах все, забор, вся територія в скульптурах, всі стіни, фасад. Ну, це має бути трошки іншому плані, це має бути сучасний Будинок, музей, виставкова зала, звичайно, тому що виставкової зали такої у нас немає.
Яка зараз ситуація, пане Олександре, яка зараз ситуація з художнім музеєм? Все-таки то обіцяли його віддати митцям. Потім уже виявилося, що там висить табличка адміністративного суду. Збирали підписи, я знаю, дуже багато людей були зацікавлені і об'єднались між собою, маю на увазі, там, хто відстоює все-таки там культуру, історію і такі от наші національні цінності.
Апеляційний.
І все ж таки ми там бачимо адміністративний суд, заміну вікон, апеляційний, перепрошую, заміну вікон, так, і яка наразі ситуація, чи влада передумала, чи є документи, що вдалося добитись?
Апеляційний. Ситуація ніяка, і поки стосовно того, щоб там був музей, ніяких рухів немає, а навпаки, ситуація поки ніби стоїть на місці, але суд потихеньку там щось починає робити. І хоч, незважаючи на те, що багато небайдужих рівнян, і притом рівнян не простих, а рівнян сфери культури і сфери, так можна сказати, з еліти культури, вбачають те, що все-таки там має бути музей, але справа в тому, що немає зацікавленості чомусь у владних чиновників. Немає. Їм так, я так думаю, їм це не цікаво.
Не вдалося зацікавити чиновників.
Хоча на словах говориться да, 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 але якби чиновник був зацікавлений в цьому, то він би щось конкретно робив би саме в цьому напрямку.
Може, вони чекають, що їх зацікавлять?
Ну, не знаю, яким що можна зацікавити. По суті, це ми вручили їм на виборах, вручили їм мандат довіри і мандат, щоб керувати громадою територіальною. Але, по суті, це справа не...
Ну, ось будуть весною ще одні вибори місцеві.
Ну, якраз, можливо, тоді стане це популярний
Тема музею.
тема комусь, можливо. Але я, наприклад, не бачу логіки в тому, щоб там був суд. І от ми бачимо, то поруч на 16 липня стоять ціни порушеного будинку, звідки там, де була художня школа, от поруч, і там також туди суд мав заїхати. Ну, стелю зняли, кришу зняли, дах зняли, а будинки, пам'ятка архітектури, будинок він стоїть поломаний, і ніхто там нічого не робить. І це, як на мене, це просто відмовки. Якщо ми, я скільки разів говорив, якщо ми читали офіційну статистику, що в Україні найбільше правоохоронців, міліціонерів, суддів, прокурорів, найбільше на душу населення. Є приблизна статистика для управління.
А генералів у нас скільки?
Да, а генералів, то там взагалі.
Це даже <laughs> ще більше, а армія виявилась сама слаба. І незважаючи на те, що ніби всі хочуть там, ми по-європейськи жити, ну, ми повинні жити по-українськи. Ми повинні будувати себе.
Ну, хоч мені...
Європа хай рівняється, да. То як певний орієнтир, да.
Може, ми йдемо в Європу, але наразі на хвірточці біля там, де міг би бути музей, там уже замок висить, там уже табличка, і, ну, прикро, звичайно, що...
Да. На вході. А кому такі потрібні? Да. І от та, що статистика каже, що суди будуть, всі будуть скорочувати, а потім інші чиновники говорять, що от то судова машина така, що її не зрушити з місця. А що ж це таке? Що ж це за держава? Що в нас діє закон, чи в нас діє, чи в нас не зрозуміло, що діє, чи в нас інтереси когось, певні інтереси.
А люди ж лишились ті самі.
Люди лишились те саме, так. От тому, чи щось міняється, чи щось міняється, чи тільки в силах міняти. І зараз нова Верховна Рада, новий уряд, ну, новий президент, можна сказати, ну, вже не зовсім новий, але тому в їх руках.
Маєте на увазі, подивимося, як вони використають мандат довіри, так?
Ну так, хотілося б, щоб використали вони його так, як хоче громада, і щоб не було нових майданів. А то, мені кажеться, якщо новий майдан буде, то він вже не такий буде, бо він може бути зовсім, зовсім інший. Да. А що стосується армії, ну, ми ж бачимо, яка в нас і колись звання, я сам такий офіцер, колись звання там капітан, старший лейтенант, майор, це вже високі звання, там, і в армії були, колись в армії служив, а зараз генералів стільки, їх багато.
Ну, звичайно.
А що вони зробили? Якщо подивитися волонтерські рухи, я служив в Грузії, ну це вже ще за радянські часи давно.
А де ви особисто служили?
В Грузії було, ну, і генералів також бачив тоді, але їх тоді було набагато менше, чим зараз.
Менше і якісніше.
І, ну, мабуть, так якісно, тоді була армія сильніша. А зараз дивимося волонтерські, мене дивує, волонтерські рухи, волонтери роблять, по суті, все.
Ну, якщо так можна.
Якби їх отак взяли, не було, от не було такого сторінки нашого, такого напрямку руху нашої української історії, я думаю, там би не було такої ситуації, вже би кордон стояв би десь тут під Західною Україною. І вони б зараз були б голодні і без зброї, а так вони і в науковій діяльності, це безпілотники придумують, і бронежилети, і все, вони все ми поставляють, да, машини, да.
Ми так почали говорити за болючі теми, пане Олександре, а от видавництво. Я знаю, що ви ще займаєтесь видавничою справою, видали дуже багато таких от раритетних, подарункових, реально дуже гарних видань, якісних, які стали би окрасою бібліотеки кожного там українця і не тільки, взагалі кожної людини, яка цікавиться історією, фотографією, мистецтвом і культурою, так?
Так.
І наразі які у вас є проекти, що хотілося б видати, і яка ситуація з видавництвом? З одного боку, дуже багато розмов ведеться, що підтримують всі дуже українську книгу, але мені здається, що так важко, як зараз українській книзі, давно не було.
Да, розмови ведуться, що українську книгу, да, треба українську. Мої всі книги українськомовні, і, тобто двомовні, україно- і англійськомовні. Усі книжки. І якщо сказати підтримують, то я не бачу і не чув підтримують. Навіть минулого року ні. Да, минулоріч я давав книжки, є така програма, Державне міністерство культури закуповує книги україномовні і видавців. Я давав цілу підбірку своїх книжок, щоб щось купили, але там наскільки все корумповано було, що просто-напросто нічого мені не повідомило. Просто коли я звернувся ще раз, прийшла відмова без ніяких там аргументованих пояснень, чому там нічого не закупили, тож книжки ніби всі хороші. В мене ще відгуки всіх фахівців, професіоналів, і того ж Бориса, і рецензії, і Возніцького, і Героя України, і наших рівненських, і інших України.
Рецензії ж певні там теж.
Але я подивився список, які книжки закупили, ну там стає незрозумілим ситуація. І зараз в мене вже біля 40 книжок, якби є таких. І от дві останні книжки – це «Рівне мистецтво художників», вона, по суті, «Рівне мистецтво художників 17-21 століття», і вона в мене вже зверстана, готова до друку, ось ніяк не можу надрукувати, не вистачає трохи коштів. Трошки коштів було зібрано за допомогою реалізації сертифікатів, тобто суто по собівартості, скільки обходиться друк книжки. Ну, це було там десь біля 3000 гривень. Звичайно, що цих коштів дуже...
Ікони Волині так само була дуже хороша.
Да. Тоді я просто видавав всі попередні книжки, там хтось щось десь долучався, там і влада трошки долучалася, але я вкладав свої кошти. А зараз виникла така ситуація, що своїх коштів немає вкласти, щоб надрукувати, щоб потім і цю книжку, ну, вона вже буде, тоді її вже будуть купувати також і решта. Але поки якби цей проєкт поки завис, хоча він завис, поки вона вже лежить в мене в цифровому вигляді готова. Ну і скоро буде книжка «Мої пори року», це книжка, вона, по суті, вже майже також зверстана, колекціонера, рівненського колекціонера живопису, тих людей, тобто рівненських художників, Бориса Резніка. Ось, по суті, вона вже перекладена на англійську мову.
В процесі.
В процесі, от, я надіюсь, вона швидше вийде, ніж художники. Ось.
Думаю, як будуть видані вже ці книги, ми їх обов'язково побачимо і ще про них поговоримо.
Так, звичайно, да.
А в нас вже зовсім скоро, незважаючи, які би події не відбувалися, час іде, Новий рік наближається, свята вони нікуди не діваються і вони будуть. І у вас от проєкт стартував знову вкотре «Різдвяне диво». Скільки років цьому проєкту? І розкажіть трішки про цей конкурс.
Цього ще 4 роки назад, от разом з журналістами, власне, з Юрій Дюх, тоді Ну, і постійно якби ми співпрацюємо. Був задуманий такий проект, дитячий фотографічний проект «Різдвяне диво», цьогоріч вже відбудеться вчетверте. В чому суть його? Проводимо фотосесії дітей від 0 до 16 років і потім готуємо експозицію, виставку і світлини, друкуємо світлини в зріст дитини. І, ну, це цікаво, це коли не маленька світлинка, фотографія, а коли вона в ріст дитини, вона зовсім по-іншому сприймається.
А якщо дитина висока?
Ну, розмір фотографії біля 1,80 м, то якраз таких дітей ще немає. Да, то, і потім виставка і святкова різдвяна програма на різдвяні свята, вона вже відбудеться вже традиційно в ляльковому театрі, в театрі ляльок. Якраз театр ляльок є партнером також цього проєкту, тому що разом з ними готуємо новорічну програму для дітей, і діти будуть, і для гостей також, так, по суті.
Для учасників чи і для гостей так само?
І минулого року було дуже багато дітей, ну також їхніх батьків і гостей. І коли діти ходять в костюмчиках і бачать себе на великих костюмчиках, ну, по суті, це якби не спочатку задумувалося як конкурси, але кожна дитина своєрідна, тому голосування як такого, там щось краще, щось ні, не буде голосування, тому що важко когось визначити, вони всі діти <laughs> цікаві.
А яким чином голосування відбувається в цьому конкурсі? Особливо з дітей.
І кожній дитині намагаємося придумати якийсь певний образ в плані того, що образ, те оточення, як вона фотографії будуть всі оброблені, тобто діти будуть в якійсь певній обстановці, чи там на спортивному майданчику, чи десь в лісі, чи в якійсь казковій ситуації. Тобто це вже буде як домислі, в залежності, в чому, як дитина сфотографувалась, ну, що дитина хоче, що вона вміє, щоб ця дитина виглядала, кожна дитина виглядала якнайкраще. Ну і також виставка буде, виставки дві проходять, в театрі ляльок і в Златій Плазі, в торговому центрі Злата Плаза.
Поки що відбувається, я так розумію, реєстрація учасників якраз.
Зараз відбувається, да, ну, реєстрація, фотосесія, і нагадаю, що сфотографуватися, зареєструватися, сфотографуватись можна до 25 грудня.
Нагадайте рівнян.
Після 25 грудня ми вже закінчуємо роботу, тобто починаємо монтувати, готувати виставку з тим, що на різдвяні свята, це десь приблизно 9, 10, 11 днів, дата зараз узгоджується з театром, там буде цікава програма для дітей. Ну, звичайно, подарунки для кожної дитини отримає подарунка. Ну і запрошуємо партнерів, меценатів, спонсорів, щоб дітям це свято зробити як можна цікавіше. От якраз Перед наступними виборами може бути комусь цікаво виступити в якості партнера цього проєкту, де про нього можуть щось сказати і дізнається багато рівнян.
Сподіваємось, свято вдасться, і на цій позитивній ноті цього разу хочеться на позитивній ноті саме завершити розмову. Якраз от маємо завершення ефіру.
Дякую.
Дякую за цікаві проекти, за те, що прийшли до нас в студію. Будемо чекати вас з новими хорошими новинами, з новими виданими вже книгами. І сподіваємося, що все-таки ці задуми здійсняться і в новий рік перейде все найкраще.
Дякую, Наталю, взаємно.
З вами у студії була я, ваша ведуча Наталя Демидюк, і наш відомий фотохудожник Олександр Харват.
Дякую.
На все добре, побачимось на телеканалі «Ритм».